Що ж, панство, сьогодні знову зустрівся з людиною в військовій формі, яка жебракує в підземці Полтави. Поки ми з ним балакали, до нас підійшла поліція.
Тільки дітям викликають.
Через те, що цивільній не сподобалося, що людина в військовій формі жебракує, але поліція сказала, що нічого з цим зробити не може, через те, що від нього немає запаху алкоголю і дикція досить чітка. А жебракувати у нас не заборонено в країні, якщо ти повнолітній, тож таке. Але це така вставочка. По факту, поспілкувався я з ним, дійшли до того, що він дійсно хоче змінюватися. Сказав, що є конкретна можливість почати реабілітацію по алкоголізму, він погодився. Узгодили ми з ним поїздку в цей ребцентр на найближчі дні. Я дуже сподіваюся, що він не спригне, що він не пропаде в один момент, а дійсно, дійсно ми поїдемо і він почне реабілітацію. Я дуже сподіваюся, що ця реабілітація йому допоможе, він її в один момент не закінчить, не скаже, що ні, мені це не потрібно. Тож, наразі все залежить від нього виключно. Стосовно коштів, які дуже багато з вас пропонує йому скинути, ну, мені на картку, щоб я віддав їх йому. Цього наразі не треба. Всі ці моменти поки що перекриваються, і йому зараз потрібна реабілітація. Якщо там потрібні будуть кошти, я повідомлю вас, відкрию банку, можливо, і на неї буду робити збір якийсь. Наразі так. Наразі все залежить від самої людини. Тож, я буду тримати вас у курсі, час покаже.